Ласкаво просимо в світ Цептер, світ здоров'я, краси та стилю. Ми представляємо вам Цептер-систему, запатентоване, єдине та довговічне рішення для правильного способу приготування їжі для довгого та здорового життя. Унікальні поєднання компонентів: чудовий цептер Метал 316L, передові цептер технології та чудовий цептер дизайн. Посуд Цептер Masterpiece виготовлений в Італії, в Мілані, на одному з семи власних заводів Цептер в Європі з дотриманням найвищих вимог щодо якості продукції та безпеки, дозволяє зробити життя розумнішим, кращим і здоровішим. Варіння без води або з додаванням за потреби. Жарка без жирів, завжди зберігаючи поживну цінність продуктів. Завдяки цим неперевершеним характеристикам посуду Цептер Masterpiece їжа готується у власному соку, і при цьому зберігаються її поживна та біологічна цінність та органолептичні властивості. Тому приготовлена їжа смачніша і здоровіша. Чудова мультисистема Цептер заощаджує 70% енергії, 50% продуктів, 50% часу, 50% грошей. Посуд Цептер отримав нагороду «Кухонна інновація року» в 2014 році у Франкфурті, а також нагороду споживачів за найкращий продукт за функціональність, дизайн та інновації. Розумна, чудова та абсолютно безпечна мультисистема Цептер працює без втрат тепла, економить час та енергію. Цептер – мистецтво приготування їжі. Розумніше, швидше, легше, економніше, смачніше і при цьому здоровіше. Цептер – правильне приготування здорової їжі для довгого та здорового життя стає мистецтвом. Найрозумніші технології для розумного та здорового життя.